Усім привіт! Цього разу ми з вами відвідаємо Slavnosti Svobody або англійською Festival of Freedom. Це щорічний фестиваль, який відбувається у місті Пльзень, Чеській Республіці з 5 по 8 травня. Цей фестиваль відзначає кінець Другої світової війни та пам'ять про визволителів міста від нацистської окупації. На фестивалі збираються люди з усього світу, щоб взяти участь у різних подіях. Давайте поглянемо, що там. Місто Пльзень було звільнено військами Третьої армії США під командуванням генерала Джорджа Паттона 6 травня 1945 року. Отже, радянська армія не має зв'язку зі звільненням міста Пльзень під час Другої світової війни. І це головна причина, чому на фестивалі Slavnosti Svobody ніколи не було жодних москальських організацій. На жаль, після звільнення міста Пльзень основні американські сили дійсно зупинилися на узгодженій лінії та не продовжували наступ на Прагу, щоб уникнути можливих конфліктів з СРСР та дотримуватися домовленостей між обома країнами. Саме так Прага опинилася у зоні радянських впливів. Місто Прага було звільнено військами радянської армії 9 травня 1945 року. Проте головними силами, які звільнили місто, були війська Першого та Другого українських фронтів, де українці становили від 60 до 80%. Одним із найбільш вражаючих елементів Slavnosti Svobody є табори. Це реконструкції таборів, які були створені військовими під час війни. У цих таборах відтворюється життя на фронті у різні періоди війни, і це дає можливість глядачам дізнатися більше про дану історію.
А одним з найбільш ефектних елементів Slavnosti Svobody є костюми. У ці дні вулиці міста перетворюються на справжній костюмований бал. Люди приходять на фестиваль у костюмах, які відтворюють історичні періоди та персонажів, які були частиною війни. Всі вони виглядають дуже вражаюче і зроблені дуже детально. Цього року частиною фестивалю є реконструкція табору, який був створений американськими військовими під час війни, розташований в Кшіжікових садах. Це табори, присвячені американським військовим дивізіям, таким як 16-та бронедивізія та 2-га піхотна дивізія. У цих таборах можна побачити, як солдати жили та боронилися під час війни. Тут можна побачити санчастини та евакогоспіталі, польові кухні, різні елементи, та які використовувалися солдатами, включаючи уніформи, зброю та інші предмети оснащення. У таборі можна побачити також танк М4 «Шерман», який використовувався у боях.
Крім того, на фестивалі у Camp Raiders ви можете побачити приклади сучасних збройних сил США, особливо армії США на вулиці Побережній. А потім знімемо з другого боку. В парку за торговельним центром Плаза розташувалися табори, присвячені RAF Royal Air Force та WAAF Women's Auxiliary Air Force. Тобто військові підрозділи Великої Британії, які відіграли важливу роль у цій війні. В цих таборах можна побачити різні артефакти, пов'язані з діяльністю RAF та WAAF. RAF.
Відвідування РАФ та ВААФ таборів на фестивалі Slavnosti Svobody дозволяє побачити, як військові підрозділи Великої Британії брали участь у війні та як вплинули на кінцевий результат. Також це дає можливість дізнатися більше про внесок військових та цивільних осіб у перемогу вільного світу. На фестивалі Slavnosti Svobody є також табір, присвячений ЧС Самостатне обернене бригади, що була створена чехословацькими військовими під час Другої світової війни. Також на вас чекає копія винищувача Spitfire. Ось він. А у неділю з 11 до 12:30 відбудеться головна подія фестивалю Convoy of Liberty – парад історичної військової техніки з польотом історичної та сучасної військової авіації. Парад проходить за маршрутом Сукова улиця, Клатовська Тшида, Сади П'ятитридцятнику, Намісті Републіки. Програму фестивалю ви знайдете за ось цим посиланням.
І як бачите, добро завжди перемагає. Запрошуємо вас відвідати фестиваль та пересвідчитися у цьому особисто, а також поставити лайк, поділитися та, звісно, підписатися на наш канал «Все про ЦЗ». Слідкуйте за нами в Інстаграмі та Фейсбуці, пишіть ваші питання, залишайте коментарі та пропозиції, що вам було цікаво бачити у наступних відео. Слава Україні! Усім до зустрічі!